Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Псалмист Давид у двадцять сьомому псалмі висловлює наступні слова надії. «Бо він заховає мене дня нещастя в своїй скині, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе». Давид написав цей псалом, коли втікав і змушений був шукати сховища в скелях і печерах пустелі. Цікаво, що єврейське слово «сок», перекладене в цьому вірші як «скинія», зазвичай використовувалося для позначення печери або вкриття, де можна було сховатися від лева. Таким чином, сок – символ місця, де можна сховатися від ворога. У цьому вірші Давид висловлює своє бажання сховатися в день біди у куточку Божої скинії. Куди вирушають Божі сини, коли все здається похмурим, коли противник, а це може бути хвороба, фінансові проблеми чи сімейні чвари, здається жорстоким і невблаганним. Вони прибігають до сок, тобто укриття, яким є Бог. У ньому вони знаходять притулок, у ньому спілкуються з іншими віруючими і втамовують духовний голод Словом Божим. Можливо, буря налетить на вас або подмуть вітри проблем. Іноді здається, що все втрачено, але тим, хто надіється на Господа, слід залишатися спокійними, тому що Він розтягне намета над ними. В книзі «Об'явлення» в четвертому розділі написано: «Після цього я глянув, і ось на небі двері відчинені. Через ці двері в скинію входять ті, хто прагне постійно коритися Богові. Вони укриваються на небесах. Там вони живуть і там перебувають, відпочивають, сповнені довіри до Нього». Але як віруючі можуть укриватися на небесах, якщо Христос ще не повернувся? Як потрапити до святилища, якщо воно все ще на небесах? Ви хочете знати як? Ось що говорить апостол Іван у книзі «Об'явлення». «І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними».
Тепер ви зрозуміли, як Божі діти ховаються в скині. Що є скинією? Безперечно, Ісус. Під Його крилами ми завжди будемо в безпеці. Ми повинні навчитися щоденно перебувати у Христі, бо з Ним навіть у важку годину будемо в безпеці. Нехай реве буря і шумить море, але ті, хто перебуває у Христі, знаходяться в Його святилищі, в Його сховищі, на найвищих горах, де вони недосяжні ні для кого. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за ці чудові обітниці, які Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Господи, ми знаємо, що коли нам важко, ми можемо прийти до Тебе і знайти вихід із тих проблем. Тому то сьогодні приносимо на руках віри в нашій молитві всі наші потреби, всі наші прохання перед обличчя Твоє. Особливо, Господи, ми просимо Тебе за наших телеглядачів, благослови їх, тих, хто хворий, зціли, тих, у кого є проблеми, Господи, допоможи їм вирішити. І будь, Господи, з ними, і будь з нами, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, тільки союз із Христом дасть вам силу у тяжку годину. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємось до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молились і про вас, і про ваші проблеми надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. До побачення!